На телеканалі ВІТА новини тільки найсвіжіші факти та найактуальніша інформація просто зараз у випуску. Мене звати Юлія Волокотрав. Вітаю вас. Інформацію з передової по вихідних доноситимуть містянам волонтери. П'ять шкіл закриють на Вінниччині цього року. Хто в Теремку живе? Перших дітлахів прийняла оновлена група дитсадочка номер сімдесят три. Допоможе бійцям, які знаходяться на передовій. Таку акцію організували волонтери та атовці, які пройшли війну. Тепер по вихідних не лише збиратимуть найнеобхідніше для фронту, а й повідомлятимуть містянам про те, що сьогодні відбувається на Донбасі. Про тих, хто від початку війни відправляє гумвантажі у зону бойових дій, розповість Лариса Бондар.
Першокласник з Калинівки Віктор Кеп приїхав до Вінниці, аби передати гроші військовим на фронт. Збирав їх більше року, планував витратити на відпочинок. Але тепер, каже, бійцям вони потрібні більше.
На відпустку збирав, ну хочу передати людям, щоб вони тепловізор купили на війну.
Все эти денежки пойдут солдатам, которые находятся на передовой, и для того, чтобы они возвращались домой живыми и здоровыми. Дай все.
<laughs> Дякую.
Передати допомогу військовим на сході ліки, одяг, їжу та все найнеобхідніше відтепер можна ось тут, на площі Героїв Небесної Сотні. Збирають її вінницькі волонтери та атовці, а заодно і розповідають вінничанам про те, що сьогодні дійсно відбувається на Донбасі.
восемьдесят процентов, я уже говорил, не считают, что у нас есть война, не видят проблемы, не видят разницы между Россией, Украиной. Мы очень хотим добиться хотя бы отсутствия безразличия.
Аби донести до городян головний меседж «сьогодні не можна бути байдужим», волонтери та атовці організували спільну акцію «Допоможи бійцям, які знаходяться на передовій». Щосуботи та неділі з десятої до шістнадцятої готові спілкуватися з кожним.
Нельзя быть над ситуацией, нельзя быть безразличным, нельзя не иметь отношения к происходящему, потому что фронт находится далеко именно из-за того, что есть те, кто кому не безразлично. Но и силы на пределе, и количество жизней тоже на пределе.
А поки бійці, що повернулися з війни, розмовляють з городянами, волонтери збирають гумвантажі. Це ті вінничани, які від самого початку передають допомогу з мирних територій на передову. Кажуть, сьогодні потреба у калорійній їжі, вітамінах, побутовій хімії та ліках, противірусних та протизапальних.
Чтобы люди помогли ребятам, которые сейчас находятся в зоне боевых действий, особенно на передовой. Второе, чтобы объединить людей, чтобы люди понимали, мы одно цельное, и только в единстве будет сила наша.
Серед вінничан, які несуть допомогу бійцям, молодь, діти, пенсіонери, люди різних професій та статків.
Потому что я сам туда не могу поехать.
Я одіяло тепле принесла. Там хлопцям холодно, То треба допомогти. Ще б щось принесла, але тяжко нести.
Куда? Надо щиро, щиро вам дякуємо, добра і миру вам. З нами Бог і добрі люди.
Поки хлопці реальними діями допомагали побратимам, які сьогодні на передовій, поряд на площі інші мітингували. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Тим часом вінницькі волонтери не забувають і про дітлахів. Для вихованців інтернатів вони влаштували конкурс талантів. До галереї «Інтершик» з'їхалися інтернатівці сіл Стара Прилука, Іванів та дитячого будинку із селища Вороновиця. За словами організаторів, головна мета змагання – стимулювати дітей творчо розвиватися.
На перший погляд, це донька та мати. Іринка – вихованка Вороновицького інтернату сімейного типу. Діана Мороз – волонтерка. Знайомі вже сім років. На картині, яку намалювала юна художниця, її велике серце в руках благодійниці. Каже, роздивилась в ній те, чого не вистачає у житті.
У мене є тільки тато, мама в мене загинула.
Разом з Іринкою Антісіною волонтерка співає пісень, вчить вірші та грається.
Діана нам загадала любі букви, там А, Г, Д, оці букви, і ми мали з цих букв скласти слова. І хто більше складе слова, той і виграв.
Так, зі слів вихованців інтернатів, проходять зустрічі з волонтерами. До дітлахів Діана з колегами навідується не з пустими руками. Втім, каже, найбільше діти цінують інше.
Вони вчаться спілкуватися з новими людьми. І вони вже бачать, що можна себе десь в якихось моментах вести по-іншому, набагато краще.
За дев'ять років волонтерської діяльності Діана зрозуміла, в першу чергу учні інтернатів потребують моральної підтримки.
Потрібно більш, більш правильно стимулювати дітей до розвитку, до навчання, тому що в будь-якому випадку ми інтернатні заклади забезпечували всім, чим необхідно, але це не дає ніякого стимулу до навчання, так, особливо підлітків, які починають рости, грають гормони, в них вже другі інтереси. І мені б, наприклад, як людині, яка опікує дані заклади, мені хочеться, щоб з цих дітей сталася краща доля.
Тож разом з колегами вирішили організувати творчий конкурс для малечі, яка виховується у школах, інтернатах та дитячих будинках. У змаганнях взяли участь з півсотні дітей. Конкурсанти співали, читали вірші та демонстрували акторську майстерність.
Ти твориш добро, даруючи радість усім.
Про свою дружбу з волонтерами діти розповідають у своїх роботах. Приміром, Наталка Мацько створила оберіг.
Лялька-мотанка як подорожує, в неї в мішечку гроші, вона як волонтер.
В ході конкурсу дитячих талантів учасників суворо не оцінювали. Організатори зізнаються, насправді змагання – це привід заохотити дітей до творчості та вручити подарунки.
Такий феномен, е, можна було пошуткувати, сказати, що то заразно, але я думаю, то е, іскра, яка запалює вогонь.
Приїхав на творчий вечір і наймолодший волонтер України. Хлопець має онкозахворювання. Допомогли йому стати на ноги небайдужі люди.
В деяких моментах, коли тобі нема до кого звернутися, до кого до кого, о, ну, просто можна так сказати, лягти до кого, полежати біля кого, то це дуже тяжко. Все ж таки я це знаю, чомусь відчуваю, але не знаю, слава Богу, але відчуваю.
Аби морально підтримати сиріт, Артемко заспівав їм кілька пісень відомих українських виконавців.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
В Інтершику, де відбувались творчі змагання, дітей також розважали вікторинами та конкурсами. Ростислава Зарубінська, Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Онкохворі на Вінниччині матимуть більше шансів на одужання. Стартувала реєстрація на ЗНО двадцять сімнадцять. Перших дітлахів в оновленні після капремонту групу прийняв дитячий садочок «Теремок», що на космонавтів. Малюкам від року до трьох. Нагадаємо, довгий час школа мистецтв «Вишенька» орендувала у закладі п'ять груп. Торік винаймачі переїхали вже у своє приміщення, звільнивши частину сімдесят третього садочка. І групу почали ремонтувати. Що з цього вийшло, Олена Гук розповість.
Привіт. Як дела? Все хорошо?
Тут все по-новому, з гордістю розповідають завідуюча та вихователі закладу і проводять екскурсію садочком для журналістів та міського голови.
Раніше, ви знаєте, що батьки все самі кошти вкладали, а тут як у казку попали.
У п'яти групах площею майже в тисячу квадратних метрів атмосфера домашня. Тут утеплили стелю та дах, поміняли меблі, встановили пластикові вікна з енергозберігаючими склопакетами. Діти відчули зміни одразу.
Просто поміняли іграшки, і мені тут сподобалось. І грати, ліпити, і кубики.
Тепер в садочку з'явилась і спортивна зала з купою необхідного обладнання для тренувань. Раніше ж заняття фізкультурою проходили у музичній залі.
Для занять у нас тут є все. Є спортивне обладнання, є в нас спеціальні створені гігієнічні, санітарно-гігієнічні умови, є відповідне освітлення. Можемо займатися як першу, так і другу половину дня.
Поки в дитсадку працює одна з п'яти оновлених груп, у решту переведуть дітей з восьми груп діючої частини садочка. Там також планують зробити ремонт.
Я тут однозначно стою на позиції, що саме педагогічний колектив повинен контролювати виконання якості робіт і співпрацювати тут тісно з підрядником і з відповідним департаментом капітального будівництва, щоб потім ми не поверталися до якихось там доробок і так далі.
Реконструювати частину теремка взялись торік у липні. Тоді ж повністю модернізували харчоблок, з'явилось нове обладнання і пральня. А коли школа мистецтв з'їхала, з'явилась можливість відкрити додаткові групи і зменшити чергу до садочка.
Наповнюваність груп норма п'ятнадцять дітей. Ми, звичайно, беремо більше, тому що дітки хворіють, не всі ходять. Значить, потужність наша буде тут сто сорок дітей. Ми зможемо взяти Це сто сорок, це тільки по, по плану, по нормам. Но ми можемо і будемо більше взяти.
Реконструкція Теремка міській владі обійдеться у вісімнадцять мільйонів гривень. Завершити її обіцяють у липні, але крапку на цьому не ставитимуть. Цього року запланували побудувати три нових дитячих садочки, аби зменшити чергу до них.
По вулиці Покришкіна двісті сорок дітей, на Тяжилові двісті десять дітей і в Академічному сто сімдесят дітей. В принципі, по плану все закін-, ну, по інвестугодам закінчення або здачі їх в експлуатацію кінець дві тисячі сімнадцятого року.
Окрім того, продовжуватимуть реконструювати і старі садочки, передусім ті, які потребують впровадження енергозберігаючих технологій. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Онкохворі на Вінниччині матимуть більше шансів на одужання. На території Вінницького обласного онкодиспансеру зводять бункер для розміщення в ньому лінійного прискорювача. Наша область єдина в Україні, яка не має такого апарату. За його допомогою застосовують один із найсучасніших методів лікування пацієнтів зі злоякісними пухлинами. Головна мета променевого лікування – зруйнувати ракові клітини та унеможливити їхнє розмноження. Зараз у диспансері працюють на єдиному в області гаматерапевтичному апараті, термін придатності якого збіг ще два роки тому.
Більше половини, близько сімдесяти відсотків онкологічних хворих потребують комбінованого лікування з включенням курсу променевої терапії, або передопераційний, або післяопераційний. Частина пацієнтів взагалі отримують тільки променеву терапію, і тому дуже велика є потреба в радіологічному в променевій терапії.
Бункер для лінійного прискорювача будують уже другий рік поспіль. Процес гальмує вартість цього апарату. Він коштує сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Розглядаються різні варіанти, в тому числі, коли ми розробляли нашу програму онкології, обласну програму на сімнадцятий двадцять перший рік, ми запланували спільну участь обласного бюджету і державного бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік, вісімнадцятий рік, майже на слідуючий рік, для того, щоб в вісімнадцятому році вирішити це питання.
В Україні стартувала реєстрація на ЗНО дві тисячі сімнадцять. Про це повідомили у Центрі оцінювання якості освіти. Очікується, що тести цього року складатимуть близько трьохсот тисяч осіб. Для участі у ЗНО потрібно подати заявку на сайті центру і отримати реєстраційне повідомлення. Окрім електронної заявки, необхідно підготувати письмову заяву і пакет документів. У своїх школах це можуть зробити випускники дві тисячі сімнадцятого, попередніх років у пунктах реєстрації, які будуть працювати в усіх регіонах. Реєстрація триватиме до сімнадцятого березня. Внести зміни у свої дані можна буде впродовж двох тижнів.
Електронний квиток замість паперового. Президент Петро Порошенко підписав закон про запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в громадському транспорті. Як планується, введення електронного квитка матиме економічний ефект. Такий облік дозволить оцінити реальний обіг коштів та визначити обґрунтованість тарифів на перевезення. Серед переваг зручна і швидка оплата та контроль проїзду, а також скорочення часу затримки громадського транспорту на зупинках. Вінниця однією з перших в Україні зацікавилась цим питанням. Необхідність впровадження електронної системи оплати праці у міському транспорті визначили у стратегії двадцять двадцять ще сім років тому. Тестування системи після встановлення спеціального обладнання передбачається вже до кінця цього року. Цьогоріч на Вінниччині планують закрити п'ять шкіл та ще двадцять реорганізувати. Про це повідомили у Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Рішення про такі зміни приймають місцеві громади. На сьогодні у регіоні є проблема з наповнюваністю класів, тож оптимізації шкільної мережі не уникнути, зазначили у департаменті. За кількістю шкіл область посідає третє місце в державі. Це майже дев'ятсот закладів. У них навчаються понад сто п'ятдесят тисяч дітей. Вінницький техунівер увійшов у топ двадцять найкращих вишів України. Навчальний заклад посів вісімнадцяте місце у світовому рейтингу Webometrics. Минулого року це була сімнадцята позиція. Список найкращих університетів світу складають з дві тисячі четвертого року і публікують двічі на рік. Його готує лабораторія кіберметрики Національної дослідницької ради Іспанії, яка діє при Міністерстві науки та інновацій. Фахівці лабораторії визначають рейтинг навчальних закладів за ступенем присутності в інтернет-просторі. На сьогодні аналізують роботу понад двадцяти тисяч вишів світу. У січні до переліку найкращих потрапили триста сорок українських університетів.
Дві пам'ятні медалі, присвячені героям оборони Севастополя часів Кримської війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років, передали Вінницькому краєзнавчому музею представники місцевого історичного товариства. Медаль виготовили на честь нашого земляка, героя Кримської війни Петра Кішки, який народився та похований на Вінниччині. На іншому боці зображення адмірала Нахімова. Медалі вийшли тисячним тиражем та виготовлені зі сплаву кольорових металів на монетному дворі Національного банку України. Вони входять до колекції, яку заснував у чотирнадцятому році один із провідних дослідників вітчизняної нумізматики Микола Омельченко.
Можна говорити про високу художню і колекційну цінність медалі, оскільки сам задум належить Миколі Омельченку, графічне втілення заслуженого художника України Олекси Руденка, того самого Олекси Руденка, який спроектував Дизайн п'яти державних нагород України, а також символів президентської влади президента України.
Чи не більша половина матросів Чорноморського флоту тодішньої Російської імперії складали вихідці саме з південних губерній, так званого юго-западного краю, ну і, власне, теренів сучасної України. І внесок тих людей, умовно кажучи, та в ту військову кампанію і в ту героїку, вона не підлягає забуттю.
Передача монети відбулася із нагоди сто тридцять п'ятої річниці смерті Петра Кішки у рамках постійно діючої акції «Подаруй музею експонат». Медаль поповнить нумізматичну колекцію музею, яка наразі налічує близько сотні експонатів. І вже з вівторка містяни зможуть її побачити.
Медаль – це вшанування пам'яті. Вона поповнить нашу музейну збірку, вона буде розміщена в нашій експозиції того періоду. Ми маємо можливість возити її, показувати на виставках.
Мода на так звані челенджі поширюється містом. Це своєрідні естафети, участь у яких беруть групи людей і передають ідею далі. У такий спосіб залучають максимальну кількість учасників. Нещодавно ми розповідали про челендж із виконання композиції «Щедрик» та двадцять два віджимання. Манекен челендж у Вінниці підхопили симпатики фізичних вправ на спортивних тренажерах. Суть флешмоба у тому, що її учасники завмирають, як у грі «Море хвилюється раз». Оператор фільмує їх із різних ракурсів, відео потім викладають на YouTube та передають естафету далі. Ідея фільмувати такі челенджі з'явилася більше десяти років тому у США. В одному зі спортивних клубів міста теж провели подібний. Цим і завершу. Інформація про життя міста також оновлюється на нашому сайті. Посилання ви бачите на екрані. Якою ж буде погода сьомого лютого? Дивіться далі. сьомого лютого у Вінниці хмарно. Вночі невеликий сніг, вранці та вдень сильні снігопади, хуртовини, замети. Пориви вітру п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. Вночі температура повітря коливатиметься від тринадцяти до восьми градусів морозу. Удень термометр покаже від одинадцяти до шести градусів нижче нуля.